Вправа шістсот двадцять шість. Знайдіть три послідовних натуральних числа, якщо квадрат меншого з них на сорок чотири менший від добутку двох інших. Ну що ж, як можна зробити це завдання? Давайте менше з них позначимо через х. Ну і тоді розглянемо такі числа. Запишемо, розглянемо числа n. Тоді три послідовних. Пишемо n плюс один наступне. І останнє n плюс два. Сказано квадрат меншого з них. То записуємо квадрат меншого, меншого з них. Це записуємо меншого з них, це n у квадраті, а добуток двох інших це n плюс один, що множиться на n плюс два. Є? Тоді за умовою, за умовою маємо. Ну що ж, записуємо перша дія. Складемо рівняння і розв'яжемо його відносно n. Отже, за умовою, квадрат меншого з них на сорок чотири менший від добутку двох інших, тобто добуток двох інших це n плюс один, що множиться на n плюс два, має бути на сорок чотири більший. Тобто він має бути, якщо від нього відняти квадрат меншого, а це n у квадраті, то має вийти сорок чотири. То ми записали, що добуток двох інших на сорок чотири більший за квадрат меншого з них. Розкриваємо дужки зліва. N множимо на n, це буде n у квадраті. один помножити на n, це буде плюс n. Далі n плюс один множимо на два, два помножити на n, це буде плюс два ен. один помножити на два, це буде плюс два. І мінус n у квадраті, це дорівнює сорок чотири. Ну що ж, зводимо подібні доданки. У нас тут є n у квадраті і мінус n у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. Далі у нас є плюс n і плюс два ен. N плюс два ен це буде три ен. три ен, тоді плюс два дорівнює сорок чотири. Є? Переносимо тоді плюс два через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо тоді, що три ен дорівнює сорок чотири. Зліва було плюс два, стане мінус два. То записуємо, що три ен у нас дорівнює сорок чотири мінус два, це буде сорок два. Є? Знаходимо n, потрібно добуток сорок два поділити на відомий множник на три. І n тоді дорівнює тридцять плюс на три це десять, дванадцять на тридцять чотири – чотирнадцять. чотирнадцять записуємо в дужках. Це в нас тоді буде перше число. Пишемо чотирнадцять. Це перше число. Так, є. Ну, а тоді в другій дії друге число це n плюс один. То ми пишемо чотирнадцять плюс один. Це дорівнює п'ятнадцять. Це у нас буде друге число. Так. Ну і третє число це чотирнадцять n плюс два. Пишемо чотирнадцять плюс два. Це буде дорівнювати шістнадцять. Це буде третє число. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть три послідовних натуральних числа. Записуємо чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Є.